Спорт для всіх. Аби школярі не нудьгували під час весняних канікул перед монітором телевізора чи комп'ютера, міський центр «Спорт для всіх» організовує різноманітні забави. Зокрема, уже провели турнір з міні-футболу. Популярність цієї спортивної розваги годі переоцінити. М'яч малюки ганяють буквально з перших кроків. Гра не складна, каже суддя Віктор Юзик. Відтак основні правила діти опановують на вулиці. На шкільних уроках фізкультури вчителі проводять остаточний лікбез, розказують про елементи футболу, проведення гри та дисциплінарні санкції.
Після колективних ігор люди формували певні пункти правил, які дозволяли їм грати краще цю гру без травматизму. Далі ті дітки, які займаються у спортивних школах, вони вже разом з тренерами знайомляться з правилами, з елементами правил гри. Але хочу сказати, що навіть і не всі футболісти досвідчені знають певні нюанси. Тому що, щоб вивчити досконало правила, треба відкривати підручник.
Участь у турнірі взяли хлопчики дванадцяти-тринадцяти років. Це вихованці підліткових клубів та гравці дворових команд. Весняні спортивні забави відбуваються не лише під час канікул. Дітей до активних розваг залучають систематично.
Передбачені на двадцять восьме число перегони на веломобілях серед дітей різних вікових груп. Е, також в квітні місяці ми будемо проводити міський фестиваль «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Е, серед студентської молоді це будуть змагання з гирьового спорту і армспорту.
Попри те, що дитячий турнір з міні-футболу не входить до переліку професійних змагань, переможці без призів не залишаться. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.